365 днів про взаємовідносини. День 162. Потреба в хорошому батькові. Щороку ми відзначаємо День батька, і це прекрасна можливість і нагода кожному чоловікові нагадати для себе, хто такий справжній батько. Ви знаєте, що сьогодні світ потребує гідного батьківства. Мені дуже подобається це словосполучення «гідне батьківство», гідний приклад для дітей. Тому що батько був створений Богом як той, який захищає, який веде, який навчає, який дає потомству своєму впевненість і цінності. І ви розумієте, що сьогодні саме цього не вистачає багатьом націям і народам. Це я не говорю просто про окремі сім'ї, я говорю про нації і народи. Саме батьківства, гідного батьківства, гідного прикладу не вистачає. Міф про те, що якщо ти народив дитину, ти став батьком, уже давним-давно не працює. Тому що наявність дітей не говорить про те, що ти став батько. Батьківство передбачає захист, покров, цінності, мудрість і особистий приклад. І тому батьки, які розуміють це, вони починають працювати над собою на рахунок того, щоб дати гідний цей приклад своїм дітям. Діти або хлопчики і дівчатка, які народжуються в сім'ях, де нема батька, тобто фізично він є, але немає того батька, який дає гідний приклад своїм життям, вони виростають із спотвореним сприйняттям і шлюбу, і батьківства. Тому їм так важко потім будувати здорові нормальні відносини, адже прикладу для них не було. І як результат вони виходять із того, що мають або чим володіють. Вони починають створювати свої моделі, свої бачення для сім'ї. А зрозуміло, що там, де немає Бога, дуже важко щось склеїти або щось зробити правильно. І вони оцим методом проб і помилок починають якось ладнати ці всі речі. Тому знаєте, що сьогодні ціна батька дуже висока. І якщо ви маєте в своїй сім'ї того, хто здатен покривати, захищати, бути джерелом благословіння і навчання, бути тим, хто лідирує, тим, хто бере відповідальність за тих, кого він взяв під свою опіку, тобто за дружину, за дітей, то ви величезне маєте благословіння. Тіштеся цьому. А до чоловіків я звертаюся і задаю питання. Якщо сьогодні ви бачите, що в моменті виконання свого покликання ви пасуєте або немає гідного прикладу, чи готові ви змінитися для того, щоб стати тим, кого можна наслідувати і за ким можна впевнено йти?